Зала дитячої бібліотеки днями перетворилася на справжню українську світлицю з піччю, глечиками та балакучими кумоньками. Це бібліотекарі спільно з учнями п'ятої школи влаштували вечорниці на Андрія. Щороку, розповідають у закладі, тут намагаються проводити народознавчі години до одного свята різдвяно-новорічного циклу, аби не втрачався зв'язок поколінь.
Багато дітей вже не мають своїх прадідів, дідів по селах і з цим вони ніяк не пов'язані, а тут вони мають таку чудову можливість це все побачити, відчути свято, підняти собі настрій і, можливо, так само жартома спробувати це все відтворити в себе вдома вечором. Тому ми надіємося, що сьогоднішній захід не пройшов марно. Він все-таки придав якоїсь яскравості перед різдвяним святам і вніс якусь таку нотку святковості, народності.
Доки дівчата місили тісто на обрядові коршики-балабушки, господиня повідала молоді історію свята. Андрій був одним з перших, хто послухався і пішов за Ісусом Христом, тому його ще називають первозваним. У давнину на Різдво Андрія з нетерпінням чекала молодь, бо вірила, що цього вечора майбутнє стає менш таємничим і його можна легко передбачити. Тому дівчата збиралися на вечорниці і починали ворожити. За допомогою різноманітних гадань можна було дізнатися, коли юнка вийде заміж, за кого, хто за професією буде її наречений та навіть як його зватимуть.
Завдяки таким заходам ми дізнаємося про українську культуру, традиції. Тоді дізнаємося, що наші бабусі так проводили вечори і виходили так заміж.
На свято Андрія гадають ці дівчата, це якби свято для, ну, для дівчат особисто вони гадають.
А сучасні дівчата гадають?
Так, гадають.
Ну, ти особисто гадала?
Ну, ще не пробувала, треба буде пробувати погадати.
А якісь способи ти вже собі шукала?
Ну так, з сьогоднішнього дня нам якби розказували на цій годині, які є гадалки, то можна якби попробувати їх.
Також Андріївський день був справжнім роздоллям для хлопців, коли можна було досхочу жартувати, і їм за це нічого не було.
Ой, на горі на току курчата чубаті, а на нашій вулиці дівчата горбаті. Куди йдуть, губи дмуть, кепи задирають, а як баньками лупнуть, то собак лякають.
Вони повинні були їсти калиту і піднімати настрій дівчатам, ну, танцювати, веселитися разом з дівчатами.
Ну і що ж за Андрієве свято без калити? Хто з юнаків подужає її шматок, не засміявшись відкусити, того віночком прикрашали, а хто ні, того сажею мастили. Вечорниці завершувались разом із третіми півнями, а вранці господарі, чиї доньки були на виданні, вирушали шукати по селі свої ворота або знімати їх з дерева. Такими були наслідки парубочих пустощів. І ніякі це не вигадки, кажуть організатори свята. Так насправді було. Так колись жили та розважалися наші пращури.
І я пам'ятаю, коли вже я ще була малою, то особисто в мого дідуся так само ворота винесли на високу-високу грушу. І це був не каскад таких вислівів українських, Неповторимих, поки він зняв з тих десяти метрів то ті ворота. Це було незабуваємо, згадуємо по сьогоднішній день. І тому я думаю, якщо ще по селах десь відтворюються отакі справжні українські вечорниці, цим необхідно е, гордитися. Насправді, от є вислів такий: нема без кореня народу. Тому коріння своє необхідно нам берегти, е, підживлювати і користатися отим всім народним, що в нас є збережено.